Отже, чуємо Господнє Слово на сьогоднішній день, і Євангелія від Луки ми чуємо про бенкет. Тому що ця вечеря, яка тут є, це ж не просто вечеря. Це вечеря в біблійному розумінні, що означає бенкет. А бенкет в нашому вже більшому розумінні – це якесь свято, це гостина. Коли ми відкриємо Євангелія від Матея, і ми це розглядали якраз чуть раніше на біблійному гуртку, а тому запрошую всіх приходити на біблійний гурток, то там говорилось не про просту вечерю, а там говорилося про весілля. І то єдиного сина. Про весілля. Пан робить весілля. Величезна подія, 100%. Там чудові страви, все гарно прибрано і так далі, далі, далі. Це серйозно, на високому рівні все зроблено. От, і цей пан, цар, або ми розуміємо, що мова йде про нього, мова йде про Бога. Він кличе на цю гостину всіх нас. Він кличе на цей бенкет всіх нас. Він кличе на цю велику подію всіх нас. Кличе. І перший висновок, який з цього можна зробити, що Царство Небесне, хоча так, треба дотримуватись перше, друге, третє, десяте, 10 заповідей. Царство Небесне то не завжди є по-моєму, а по-божому є. Царство Небесне це не завжди легко, бо це й боротьба. Однак, в той самий час Царство Небесне це також бенкет. Це також бенкет. А це означає, що ті, які є з Богом, ті, які йдуть йому назустріч, ті, які приймають це запрошення на бенкет, то вони на тому бенкеті не сумують. Чи сумують? Як ми приходимо на весілля, що ми там робимо? Що сумуємо? Та тішимося за молодят, тішимося за них. А тому Царство Небесне – це також радість, що ми приймаємо участь в радості Бога. Бог ділиться з нами своєю великою радістю, любов'ю. І ми переживаємо цю радість. Ми наповнені цією радістю, ми наповнені цією любов'ю. Це не завжди означає оця зовнішня радість, що я завжди усміхнений, тішусь і ніколи, не знаю, там, все мені завжди добре. Ні. Це означає внутрішня радість, яка, незважаючи ні на що, мене так тримає, мене так формує.
Що я тішуся всім. То от, кличе пан, запросив. Дивіться, він запросив і не сказав вже вечеря, вже ходіть сюди. Він запросив, а в Євангелія від Матея це краще видно. Він запросив їх наперед. Іншими словами, дорогі, десь так за тиждень, а може й за місяць, а може й за рік. Не знаємо, як зашвидко він запросив. Однак мінімум кілька днів перед тим. Буде вечеря, я вас запрошую. Я вас запрошую. Чи знали запрошені гості, що ця вечеря буде? 100%. 100% вони знали, що ця вечеря буде. Просто вони не знали точно, коли буде. Іншими словами, вони вже мали бути готовими. Тож наперед сказав, тож підготуйся за цей час. І от вже коли прийшов момент вечері, він якби вже другий раз посилає своїх слуг і каже, ось той момент, про який я вам раніше казав. Прийдіть, прийдіть. І ми читаємо. Оцього вже нема в Євангелії від Матея. Там просто всі відмовились, а тут деталізовано. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав, я купив поле і мушу піти на ньому подивитись. Вибач мені, прошу. Попри те, що він гарно говорить, вибач, перепрошую і так далі, далі, далі. Суті це не міняє. Суті не міняє. Він відмовляє тому, хто його просить. Він відмовляє Богові. А чого зразу не відмовив? А чому зразу не сказав? Вибач, я знаю, у мене є плани, тому цей тиждень, місяць, рік мені не вийде до тебе ніяк прийти. Ні, щось зразу не відмовив. А тепер, коли прийшов момент, тепер відмовляє. Я купив поле. Що на полі? На полі щось він має садити. То не може це почекати до завтра. Ти не можеш посадити, що там, картоплю чи посіяти пшеницю завтра? Тобі вже реально один вечір грає настільки велику роль. Іншими словами, це показує людину, яка кладе свої інтереси вище. Мені важливіше сьогодні, наприклад, не піти до церкви, а піти в кіно. Ну, наприклад.
Більше нічого.
Чи поле саме по собі є погане? Ні. Чи посіяти поле, посадити картоплю є погане? Ні.
І на цьому
Однак пріоритет.
Другий. Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати, прошу вибач мені. А в чому тут проблема? А проблема в тому, що якщо, питання в тому, що якщо ці воли слабкі чи якісь не такі, то він може їх ще вернути. Тому він якби так мусить їх випробувати. Мусить. Бо завтра, вибач, ну, розумієш, я вже свій час прогайнував. Знаєте, у нас є, ми щось купляємо, і там є 14 днів можна вернути назад. Не встигнеш, все, поїзд поїхав. Отаке щось отут подібне, таке подібне. Ну вибач, я би дуже хотів прийти до тебе, я би дуже хотів бути з тобою, Боже, але розумієш, ну мушу, просто так співпало, мушу, все. Знову ж таки, мої пріоритети вищі. Насправді тих 5 пар волів – це мізер порівняно з тим, що Господь хоче дати на вечері. Третій. Я одружився, тому не можу прийти. І тут, як ми думаємо, ну це має точно серйозну причину. Чоловік одружився, або в когось там може день народження, чи ще щось, ще щось, ну це взагалі не є погана річ. 100% це не є погана річ. Однак це показує, що Царство Боже – це не мої пріоритети. Царство Боже – це не виконання моїх планів. Царство Боже – це Його пріоритети. І Царство Боже – це виконання Його планів. А тому навіть те добре, що ти хочеш зробити, треба запитати Бога. Боже, а ти хочеш цього? А ти хочеш цього? Навіть доброго. Тому, коли ми говоримо про цю вечерю і бачимо в цьому Царство Небесне, наш Господь тут показує, за якими пріоритетами ти йдеш. Чи ти йдеш за пріоритетами світу цього, за логікою цього поля, бізнес, треба швидше то зробити, чи не встигну, не встигну, тому мушу, мушу, мушу зараз підігнати, бо тільки зараз.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Чи це і твої добрі бажання, добрі плани? Та ж я хочу одружитись, я хочу порадіти за іншого, я хочу допомогти другому, третьому, десятому. Чи ти йдеш і робиш те, що каже Бог? Чи ти йдеш і робиш те, що каже Бог? Царство Боже – це не те, що ти хочеш, а Царство Боже – це те, що Він хоче. Це те, що Він. І що ми читаємо далі?
Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди но чим скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих і кульгавих». Ви, ті, які маєте змогу обробляти поля, ви, ті, які маєте ресурси купити волів, ви, ті, які можете собі планувати життя наперед, одружуєтесь і так далі, святкуєте. А ось ці убогі, каліки, сліпі і кульгаві не мають таких ресурсів, як ви. Вони не мають таких планів, як ти, вони не можуть мати, вони обмежені. То от отих, які в твоїх очах є обмежені, отих, які в твоїх очах мають, які є менші за тебе, отих, які в твоїх очах не можуть так багато зробити, не такі мудрі, не такі впливові і так далі, далі, далі. Отих я вибираю. Ось тих. Однак, пане, сталося, як ти велів, іще є місця. Сказав пан, піди на шляхи та огорожі і силою їх увійти, щоб дім мій наповнився. Силою увійти не тому, що вони не хочуть увійти, а ти давай їх силою запхай в це Царство Небесне. Ні, не про те йде мова. Йде мова про те, що ці люди – це найбідніші люди. І вони розуміють, що вони недостойні бути в цьому Царстві Небесному. Вони недостойні бути на цій вечері. То от силою увійти означає ні, слуго мій, переконай їх, що вони достойні бути на моїй вечері. Вони достойні. Сьогоднішнє Євангеліє, яке Ісус промовляє до нас, воно і радісне одночасно, бо показує, яке то Царство Небесне, що там радіти, це бенкет, це весілля. Але в той же самий час це попередження мені і тобі. Тебе Бог кличе, ти запрошений, ти запрошений. Але чи ти прийдеш до Нього? Чи прийдеш? Не будь такий, як оці, не шукай відмазок, не шукай якихось інших пріоритетів, не шукай своєї мудрості, чи знайомих, чи владу, славу. Ні, шукай Його. Бо якщо не будеш шукати, то будеш відкинений. Будеш відкинений. І ті люди, які в твоїх очах є менші, слабші за тебе, ти їх там побачиш разом з Богом. Господи, ми просимо Тебе, подай нам Твоєї великої благодаті, що кожного разу, коли Ти нас кличеш, чи сюди, до храму, на вечерю, Євхаристію, чи на приватну молитву, чи підтримати когось, чи допомогти комусь, і так далі, далі. Кожного разу, коли Ти кличеш нас до будь-якої справи, Твоєї справи, просимо Тебе, Боже, дай нам Твоєї благодаті, не тікати від цього, Не шукати відмазок, а дай нам Твої благодаті в своєму серці прийняти рішення і набрати сміливості, піти за Тобою і зробити так, як Ти хочеш. І в кінцевому випадку радіти. Просимо Тебе, Господи, нехай ця благодать буде в нас, і нехай це рішення йти за Тобою ми приймемо зараз, в цей момент. Хочемо, Ісус, йти за Тобою. Амінь. Слава Ісусу Христу!